Вітаю, шановні гості, в етері «Мистецький максимум». І сьогодні у нас в гостях куратор Центру сучасного мистецтва «Дах» та фестивалю «Gogol Fest» Андрій Палатний. Андрію, вітаю тебе.
Доброго дня.
Радий тебе бачити у цій імпровізованій студії. І перш за все хочеться розпочати з того, що ваші проекти щільно пов'язані, були пов'язані, можливо, наразі з нашим містом Марії, славнозвісним. Розкажи, будь ласка, як це було, як це відбувалось, про фестиваль «Gogol Fest», який неодноразово проходив у нашому місті і збирав дуже багато прихильників і глядачів, про різні активності мистецькі.
Угу.
Нагадай, будь ласка, нашим глядачам.
Дякую за запрошення і можливість, що ми можемо поспілкуватися. І сьогодні трошки поговоримо про минуле, про цей зв'язок, який ти кажеш, про те, що відбулося за рік, і погляд в майбутнє спробуємо зробити.
Угу.
І, звісно, є зв'язок, є генезис, є та енергія, яку ми продовжуємо нести. І підбиваючи підсумки, наше знайомство як команди «Gogol Fest», Владислава Троїцького, Максима Демського, Ані Басової, мене як куратора театральної програми, воно почалося з 2018 року.
Угу.
Тоді на запрошення муніципалітету був такий тестовий перший фестиваль, який ми зробили в місті, і далі відбулося ще два фестивалі впродовж останніх 5 років до фактично 22-го року. Да. Окрім цього, перший Gogol Train був запущений саме Київ-Маріуполь.
Так, пам'ятаю.
Я нагадаю, що це такий спецпроект з розмальованими потягами, з різними культурними активностями всередині. Це, по суті, була така візуалізація зшивання країни через культуру. Також відбулися кілька унікальних спецподій, зокрема подія на судоремонтному заводі опера «Неро», де, власне, і маріупольські артисти приймали участь.
Угу.
Відбулася дорога додому.
Ми незабаром побачимось. Це буде зовсім скоро. Залишилось ще зовсім небагато. Цей шлях – наша дорога додому, дорога в свою культуру, до нащадків, до власної свободи. Дорога, що створила нове місце сили посеред Донецького степу та відкрила нові сенси для всієї країни. Вона схвильовує, єднає цей теплий подих Це віра в майбутнє. Це дорога додому.
І відбулася, власне, велика культурна столиця, що вперше взагалі для України, як прототип теж, велика і мала культурна столиця.
Угу.
Маріуполь тоді здобув це право бути першим. І 12 великих проєктів культурних відбулися в місті. Різні митці, різні куратори, різні команди з усієї країни працювали над ним. Тобто це теж унікальний досвід такого спільного зусилля і синергії. І наша команда безпосередньо реалізувала тоді «Дорога додому», site-specific проект. І ще два – це марафон міжнародних резиденцій, коли 4 європейські режисери приїздили в Маріуполь, працювали з молоддю і робили 4 вистави з прем'єрами. І фестиваль iStage, фестиваль Лабораторія Stage, коли різні провідні інноваторські театральні колективи приїхали з усієї України теж в Маріуполь. Це все акумульовувалося переважно в Центрі сучасного мистецтва «Готель Континенталь», який теж був тоді в процесі ревіталізації, і, власне, 22-й рік це був момент, коли цей готель мав вже офіційно бути затверджений і з оновленою командою входити з новою стратегією.
Так, я бачу зараз логотип.
І ще, що треба, мабуть, сказати, розпрацьовувалася культурна стратегія «Маріуполь 2030», де теж частково по театральним питанням наша команда була долучена. Да? Тобто це такий дуже короткий, але тезовий підсумок багажу спільного надбання, спільного досвіду, який ми мали на момент 24 лютого 2022 року.
Угу. Так, ну, на жаль, все це, те, про що ти зараз розповів, це було у минулому житті, спокійному, вільному житті. Розкажи от наразі, більш ніж рік війни, які проєкти відбувалися у цей час, чи відбувалися взагалі?
Угу. Так, на жаль, це реально є відчуття, що це як у минулому житті. Але що відбулося далі? По-перше, ми намагалися в тим чи іншим чином зберегти ці проекти як можливість зв'язку, особливо для молоді, яка, звісно, в цих обставинах була розпорошена і, скажімо так, наша головна мета була допомогти цим дітям з Маріуполя, театральним колективам, зокрема Антона Тельбізова і Ірини Руденко, яка на той ще момент ми з нею спілкувалися весною, і, власне, Вже, на жаль, немає такої можливості. Але наша мета була в першу чергу допомогти цим двом колективам і зберегти ці проекти, щоб, власне, ці проекти мали можливість дати цим дітям зустрітися знову.
Угу.
І частково нам це вдалося. Я нагадаю, що в Маріуполь вже починали приїздити різні режисери. Зокрема, зі Швейцарії була режисерка Мадлен Бонгарт, з Великобританії Джозі Дей Джонс, з Греції Еван Косміділос і з Німеччини Крістін Дісман. І фактично перше, що ми зробили, ми зробили таку коаліцію цих режисерів, які кожен з них у своїй країні почав бути таким рупором, голосом Маріуполя і ініціював впродовж 22-го року ряд активностей. Також у партнерстві з Крістін Дісман впродовж року нам вдалося відкрити новий центр, присвячений Маріупольському центру сучасного мистецтва. Він називається Art Space in Exile, Хотель Континенталь, власне, це є його логотип. І ви бачите оцей фрагмент, це цитата з архітектурного фасаду будівлі в Маріуполі.
Угу.
Да? Звісно, будівля в Берліні виглядає інакше, це простір в колишньому фортепіанної фабрики, але дуже важливо було цей код Маріуполь зберегти в такому вигляді.
Так.
І під кінець року вдалося провести фестиваль, який називався City of Hope, Місто надії, куди, власне, приїхала частина колективу Театроманії і Антон, який на той час опинився в Німеччині, в Ганновері, і частина команди, яка приймала участь в Алясці колективу пані Ірини Руденко.
Угу.
І Еван приїхав з Греції, і ми відновили виставу і відновили «Тіні забутих предків» Театроманії.
Угу.
Це от два таких, дві головні театральні події. Зняли про це фільм, теж німецькі режисери. І таким чином ми змогли в якомусь сенсі зробити те, що планували на початку, да? Тобто створити умови, в яких ці діти знову можуть зустрітися. А паралельно з цим відбулося наше таке ще одне знайомство, бо перший раз, звісно, ми починали співпрацю в Маріуполі, але коли театр «Концепція» опинився вже в Києві, ми спільно зробили Скажімо так, документально-соціальний проєкт «Обличчя кольору війни». І це теж дуже важливий проєкт, оскільки фактично
Автобіографічно.
він автобіографічний абсолютно, і кому, як не вам, розказувати про цей досвід, так?
На жаль, так.
І я теж хочу сказати, що наш намір спільний, щоб ми могли цей проект вивести в Європу, показати. І, зокрема, в ЦСМ, який в Берліні, це те, над чим ми зараз продовжуємо роботу. Станом на зараз вже перекладено текст повністю англійською і створені субтитри.
Угу.
Тобто ми готові для того, щоб забезпечити розуміння, доступність європейського глядача до матеріалу. Далі це пошук додаткових коштів, щоб організувати логістику, інфраструктуру і європейську прем'єру. Це власне, таке бачення майбутнього і те, що ми спробуємо цього року здійснити.
Угу. Диви, ми зараз записуємо цей випуск наприкінці травня 23-го.
Угу.
Можливо, є проєкти, які от найближчим часом вже будуть реалізовані, які можна побачити.
Так, є ще одна новина. Впродовж року ми працювали над короткометражною анімаційною стрічкою. Вона називається «Маріуполь 100 ночей», «Маріуполь 100 Nights». Це унікальний фільм, оскільки він створений в форматі документальної анімації. Це поєднання документального матеріалу, реальних фотографій і спеціальної технології ілюстрації.
Межі світів, межі світів, ти тільки перехожий, ти тільки перехожий. Ворушишся, ворушишся, ворушишся на споді, ворушишся на споді, на споді.
Покази мультфільму «Маріуполь 100 ночей». Українська прем'єра відбудеться на фестивалі «Докудейс», який відбуватиметься з 2 по 8 червня в місті Києві в національному конкурсі.
І ми маємо три покази, три сеанси. Це 6 червня о 13:30 кінотеатр «Жовтень», 7 червня о 17:15 кіно 42, кінотеатр поруч «Жовтнем», і 8 червня о 13:00 кінотеатр «Жовтень». Три покази. Окрім цього, відбувається ще паралельно три європейські прем'єри. Це Краківський фестиваль, місто Краків, Польща. Це фестиваль анімації в Загребі, Хорватія, і фестиваль в Відні, Австрія. Ще хочу сказати, що цей мультфільм вже здобув відзнаку. На фестивалі Греції він посів друге місце і отримав приз глядацьких симпатій та відзнаку від журі. Це теж голос Маріуполя. Цей мультфільм був вже представлений, оскільки було кілька етапів створення на різних закритих подіях, зокрема для політичної еліти Німеччини, для сучасного уряду при владі міністрів. І ми отримали достатньо відкритий відгук, да, коли ти бачиш, що людина під час перегляду змінюється, що це для неї не просто черговий факт, який в новинах був, а більш емоційний, більш емпатичний, що надважливо, тому що вся наша діяльність, яку ми робили впродовж року і продовжуємо, вона носить назву Art Resistance Activities, тобто мистецький супротив, супротив через мистецтво. І, звісно, це частково заходить і на інформаційну площину, і на контрпропаганду, і на актуалізацію України, іміджу і посилення нашої присутності в культурному полі там. Це все працює в синтезі. Але ми віримо в те, що ці події, вони впливають на громадянське суспільство там, в різних європейських країнах. А громадянське суспільство там можуть впливати на політичні рішення, які потрібні нам.
Саме зараз ти маєш рацію. І під час нашої бесіди ти декілька разів сказав про погляд у майбутнє.
Так. Так.
Який він, цей погляд у майбутнє?
Я не знаю, але я розумію, що це питання присутнє. Ми були долучені до ініціативи, яка відбувалася в Українському домі, обговорення, в тому числі, що може зробити культура для повернення Маріуполя і коли Маріуполь знову стане українським. Зокрема, мультфільм теж про це. Він в якомусь сенсі маніфест про український Маріуполь. І я зі своєї сторони, наша команда буде підтримувати цей цю енергію, про яку я зараз розказував, да, про ці зв'язки, про ці колективи, що ми будемо продовжувати співпрацю, шукати можливості продовжувати робити проекти, і таким чином нас буде з чим повертатися в Маріуполь для того, щоб його відновлювати і відбудовувати. Я думаю, що це теж спільна задача, спільна місія, тому що зрозуміло, що Маріуполь – це в тому числі символ українського супротиву, і це місто, яке в цьому сенсі раніше ми намагалися вписати через культурні проекти в культурну мапу світу і налагоджувалися ці зв'язки з Дортмундом, з Берліном, з Афінами, з Лондоном, це все, з Лозанню. Це все відбувалося, але, звісно, в тому числі можна сказати, що Маріуполь – це нова Герніка 21 століття. Тобто це теж факт.
Саме так. І наостанок питання, яке я ставлю усім нашим гостям, і до тебе його також поставлю, як до людини культури. Як ти вважаєш, от наразі під час повномасштабної війни, котра триває вже більш ніж рік, як мистецтво, культура здатні допомогти українцям, чи здатні взагалі?
Це складне питання, і, чесно кажучи, я сам задавав його собі, коли почалося повномасштабне вторгнення, як можна продовжити виходити на сцену, коли, власне, бомби падають на театр.
Угу.
Да? І це питання риторичне, воно дуже індивідуальне, кожен сам має для себе знайти відповідь. І я спостерігав за людьми, коли і за театральною індустрією в цілому, да, оскільки ми розуміємо, що там більшість незалежного сектору фактично припинили свою діяльність, державні театри частково відновили, але мають свої виклики, і теж невідомо, як це буде все співіснувати разом далі.
Угу.
Є багато речей, які не відбулися, але які мали б відбутися, і вони б зрушили всю театральну індустрію. Зокрема, я персонально працював над проведенням конференції Європейської театральної конвенції в Україні. Це понад 50 ключових європейських театрів, які мали приїхати в Київ весною 23-го року. І, звісно, ми відмінили це. Да? А останній раз така подія відбулася після Майдану. І тоді 4 українські режисери отримали запрошення для європейських постановок.
Угу.
Тобто це дало дуже конкретний результат. Це вже зараз не відбулося. Але відбулося інше. І мені здається, що театр пройшов цей шлях і в якомусь сенсі має можливість зараз заново себе, власне, зрозуміти, в чому його сенс, для чого він. Оскільки театр в якийсь момент став бомбосховищем, або притулком, або волонтерським центром, тобто втратив свою пряму функцію і став приміщенням. Але потім поступово люди показали, що їм потрібно місце, де зустрічатися, де бачити, де розуміти, що вони не одні. І цей процес відбувався цілий рік. Тобто я бачив навіть на прикладі нашого театру, що весною ми фактично були закапсульовані, люди просто... Ну, це було бомбосховище і місце, звідки люди виїжджали з міста. Тобто ночували і їхали. Але десь всередині весни ми почали робити перші покази, і фактично я зрозумів, що для глядача все ще важливо мати можливість пройти кудись, особливо коли в тебе не було варіантів піти там в кіно або в якісь центри, тобто це все ж не працювало. І театр в цьому випадку почав повертатися до цієї своєї першої функції, коли люди збираються і дивляться один на одного, і в якомусь сенсі проявляється теж терапевтична функція, комунікаційна функція, ну і мистецька, звісно, контент дуже змінився. Принаймні те, що до чого пов'язані ми, звісно, тема ця присутня майже в усіх виставах, але окрім цього, ми розуміємо, що не тільки має бути це, має бути ще щось, що дозволяє людям відволіктися, розважитися, наскільки це можливо. Щось, що потрібно, наприклад, свята робити для дітей, для сім'ї в цих умовах. Тобто це в комплексі, мені здається, дало відбиток і змінило зміст театральних колективів, чому вони продовжуватимуть це робити.
Дякую тобі за розвернуту відповідь. Я сподіваюся, що після нашої перемоги ті проекти міжнародні, про які ти казав, глобальні, вони повернуться до Києва, повернуться до України після нашої перемоги.
Дякую.
Дякую тобі. Сьогодні у нас в гостях куратор ЦСМ «Дах» та фестивалю «Gogol Fest» Андрій Палатний. Дякую ще раз.
Дякую.